Доброго дня, шановні друзі, дорогі. Знаходимося ми на малині, яка називає, яка називається Джоан Джей. Цікава малина. Якщо ми раніше дивилися сорт Гленд Емпл, вона закінчила своє вже плодоношення. Зараз вступає в силу, плодоношення вступає Джоан Джей. Є в нас два сорта Джоан Джей і є Зюгана. Джоан Джей зараз вступає, це сьогодні двадцять дев'яте серпня, трошечки вона раніше в цьому році. В минулих роках вона і на початку серпня, і десь ближче до п'ятого серпня. От, в чудовому стані, бачите, зараз саме пішла е, масове цвітіння. Значить, що за сорт? Сорт дуже чудовий, дуже чудовий сорт. По-перше, що якщо е, беремо ми от е, Зюгана, там, вона колюча, Джоан Джей не колючий. І дуже хорошо вона прикрита від сонця. Якщо сильно пече сонце, вона прикрита. Навіть коли вибираєш, практично, от дивіться, отак, якщо, да, ти не бачиш малини, вона прикрита листям. Дуже хорошо малина ця прикрита. Що потрібно зараз дати для малини? Оце ми зараз почали давати. Обов'язково зараз дати на підкормку калієву селітру. Калієва селітра має формулу тринадцять нуль сорок шість. Тобто азоту даємо мало, вона низька, але вона поступово починає рости, вона ще росте і починає пускати е, латерали. Дивіться, якщо ми беремо ось зараз гілочку, візьмемо, наприклад, ось цю гілочку, яка ще не почала плодоносити, у ній латералів нема. А якщо ми візьмемо ось гілочку, дивіться, вже пускає, починає пускати латерали. Тобто вона оце зараз накидає сюди, відроджується оце, і потім починає знизу пускати такі довгі латерали. Отак плодоносити, і пускати, і пускати, і пускати. Скільки даємо ми е, поживних речовин, стільки і вона мається на увазі, як вона підкормлена. Якщо з весни мульча є, якщо з весни є підкормка, хорошо, тоді вона починає і пускати е, багато латерал. Вона невелика, невисока, буває, отака буває, але для чого її високої? Вона зараз, оця малина, зараз дає їй ще десять ягід, вона буде на землі. Її обов'язково треба підв'язати, там жінка підв'язує, підв'язати обов'язково. І тоді це хорошо, ми собі вибираємо, підставочку взяли, вибираємо для свого росту. В цьому році я надіюся, що урожай буде задовільний, я порахую скільки. Ну, я думаю, що набагато більше дасть Джоан Джей, як із одиниці площі, як та. Значить, оці, по цій калієвій селітрі, я повернуся до калієвої селітри, обов'язково зараз дати калій. Для чого? Для збільшення плоду самого і кількості е- самих запилювачів. Ну, обов'язково можна зараз і плантафолом її, ну це вже пізно. Пізно, бо вже починає плодоносити, треба було раніше. Хто не встиг ще, скропити плантафолом і дати обов'язково бору для нормального запилення. З калієвою селітрою. Що робимо? двадцять грам калієвої селітри розбавляється у відрі води і обов'язково під корінь. Полити під корінь, щоб до кореневої системи поступив калій. Тоді ми будемо забезпечені повністю оцими ягодами. Якщо просту селітру давати, там формула тридцять чотири, ми дамо масу. Нам маси не треба. Нам не треба цього зеленого листя, нам не треба це. Нам треба плоди. Оце, ще раз нагадую, калієва селітра. Ну і обов'язково вода, обов'язково полив. В ній негативу я не бачив. Цю малину я висадив вже, мабуть, вона чотири-п'ять років. Оце ми посадили цю плантацію. У нас пішов конвейер, закінчується Глен Темпл, починається Джоан Джей, закінчується Джоан Джей тільки десь всередину входить, там далі Зюгана. Зюгана, правда, колюча, це не колюча. Вибираємо її, чудово, ти можеш згинати, можеш що. Це ремонтантна малина, на зиму вона повністю скашується, підкормка і от, і от така ситуація. Оце позитив. А тепер представте картину, це ми зверху побачили, а представте картину, коли отут все обліплено, і ти береш цю гілочку, от, ти береш цю гілочку і не можеш нею налюбуватися. Ну, звичайно, так як пише книжка, і так як вже люди, які працюють, пишуть, що більше е, дванадцять-тринадцять штук на квадратний метр, е, не на квадратний, на погонний метр її не брати. І, ну, так приблизно воно у нас і вийшло. Беремо віці, пускаємо шість, з тої сторони шість, так само V-образна е, шпалера, щоб можна було і з цієї сторони бачити, що робиться, і з цієї сторони бачити, що робиться. От. Освічується, так як я говорив. Е, дивіться ще ситуація. Садимо, як і там, так і тут, з півдня на північ. Сьогодні у нас, е, зараз в даний час у нас вже захід сонця, тобто малина освічується з заходу, вдень вона освічується з сходу, і вдень вона, е, зранку вона освічується з сходу, і вдень вона вся освічується з півдня. Сонце проникає, бачите, сюди проникає, всі е, гілки е, достатньо освітлюються. Ну, звичайно, хто буде закладку робити, беріть бетонні стовпчики, тому що бетонний стовпчик він завжди, дерев'яний він, ну, не таку він дає. Дерев'яний стовпчик п'ять-шість років він починає, а от Бетонований стовпчик. Можна ще там по-другому, хто як хоче. Ми робили дві шпалери, зразу робили на висоті шістдесят сантиметрів, потім давали на висоту вже отут десь скільки, метр двадцять, метр тридцять. Тому що перші роки вона була низька, ми її прив'язували потім, потім піднімати. От. Зараз на такій висоті дуже зручно вибирати. Оце така ситуація по малині Джоан Джей.
Ну, цей рік ще можна. Вона була. Ну, е, ну вони її.